У Верховній Раді триває робота над урядовим законопроектом про мобілізацію. Профільний комітет з питань нацбезпеки разом з військовими та урядовцями обговорюють документ у закритому режимі. Вже до кінця цього тижня, за словами депутата Романа Костенка, комітет визначиться з подальшою роботою над проектом.
Ми практично по кожній статті даного законопроекту почали проходити, задавати питання, висловлювати свою думку щодо статей, як ми це бачимо. Це не було питання, коли ми казали, от міняйте або не міняйте, це урядовий законопроект. Ми казали свої пропозиції, щоб зрозуміти, яка подальша буде доля цього законопроекту. Це буде доопрацьовуватись поверненням в уряд, що я вважаю правильно, або це буде проголосовано і буде напрацьовуватись між першим і другим читанням. І зараз питання, я думаю, ми відповімо на нього, коли всі дні подивимося, які в нас є зауваження.
Комітет з питань нацбезпеки на своєму засіданні прийняв рішення рекомендувати парламенту відсторонити Мар'яну Безуглу з посади заступниці очільника комітету. Народна депутатка протягом року робила гучні заяви щодо військових та ведення бойових дій, що викликало збурення в суспільстві. Остаточне рішення щодо зняття нардепки з комітетської посади мають ухвалити її колеги-парламентарі під час чергового пленарного засідання. Пенсії та соцвиплати для українців будуть профінансовані за будь-яких умов, оскільки це захищені статті держбюджету, зауважує народна депутатка Леся Забуранна. Навіть якщо міжнародної допомоги буде недостатньо, уряд першочергово скоротить програми підтримки бізнесу, видатки на відновлення та інші капітальні статті. Без зовнішньої допомоги Україна шукатиме внутрішні можливості для задоволення захищених статей бюджету. Це складно, це не зовсім сприятливий сценарій для нашої країни, але точно люди, що мають право на пенсії та інші соцвиплати, будуть забезпечені ними в повній мірі. Задля збереження підтримки України, на думку політикині, необхідно комунікувати з нашими союзниками, особливо в умовах виборчих перегонів, що відбуватимуться цьогоріч у С Ш А та Європі. Уряд розширює сферу застосування безготівкових розрахунків для громадян. Підприємці повинні надати можливість споживачам розраховуватись банківськими картками в населених пунктах, де проживає не більше п'яти тисяч осіб. Раніше така норма розповсюджувалась на містечка та села з кількістю населення щонайменше двадцять п'ять тисяч. Безготівкові розрахунки – це не лише зручно, каже нардеп Данило Гетманцев. Вони сприятимуть прозорості платежів та економічному зростанню країни. Наразі за невиконання вимог, запроваджених Кабміном, діятимуть штрафні санкції.
Встановлюється адміністративний штраф від тисячі семисот до трьох тисяч чотирьохсот гривень за ненадання таких послуг. Тому, власне, закликаємо використовувати не тільки реєстратори розрахункових апарат, операцій, але і посттермінали також в своїх розрахунках за продаж товарів, робіт і послуг. І е, мені здається, це абсолютно правильний, правильний підхід.
Розмитнення авто в Дії. У Верховній Раді зареєстровано новий законопроект, що повністю виключає людський фактор з процесу розмитнення. Згідно документу, громадяни зможуть подавати електронну митну декларацію через застосунок «Дія», бізнес через портал «Дія». Така послуга, за словами міністра цифрової трансформації, стане однією з перших цифрових в митній сфері. Вона покаже, наскільки швидкою та прозорою може бути українська митниця. Ситуація з українськими музеями катастрофічна. Частина закладів зруйнована чи пошкоджена, частина знаходиться на окупованих територіях. Критичним залишається і питання історично-культурних пам'яток. Багато артефактів Росія викрала та вивезла на свою територію, що, за підрахунками міжнародних експертів, є найбільшим пограбуванням культурно-історичних цінностей з часів Другої світової війни.
Проблему треба розглядати комплексно і е, як в частині відновлення тих е, музеїв, які знаходяться на уже звільненій території. Потім ми не повинні забувати про ті музеї, які знаходяться на тимчасово окупованій території. Ну і разом з тим ми повинні говорити про музеї, які продовжують працювати. І, власне, в умовах війни вони набувають нових сенсів і змістів.
Натомість, попри війну, в Україні не лише відроджуються музеї, а й відкриваються нові. Зокрема, на Одещині, Волині та Кіровоградщині в невеликих населених пунктах з'явилися заклади, які відтворюють українську культурну спадщину. На вісімдесят п'ятому році життя пішов у засвіти Олександр Миколайович Ткаченко, голова Верховної Ради України з липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року по лютий двохтисячного. Олександр Миколайович був народним депутатом з другого по шосте скликання. Працював у комітеті з питань фінансів та банківської діяльності, очолював комітет економічної політики. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому — дев'яносто восьмому роках перший заступник голови українського парламенту. Головою Верховної Ради Олександра Ткаченка обрали з вісімнадцятого разу, оскільки парламент більш як три місяці не міг визначитися з керівником. Тоді у ЗМІ з'явився термін «спікеріада». Керівництво Верховної Ради України, апарат парламенту висловили співчуття у зв'язку зі смертю колишнього голови Верховної Ради України Ткаченка Олександра Миколайовича.